Всім привіт! Сьогодні вирішила прогулятися в Т Р Ц Республіка і заглянути в мій улюблений магазин єва beauty. Ледь зайшла до магазину і одразу натрапила на стенд із тональними та пудрами від грецького бренду Radiant. Вони виглядають дуже стильно. А ще, як мені сказала консультантка-візажист, ця косметика чудово підходить для природнього покриття і тримається весь день. Потім взяла кошик та рушила до поличок з доглядовою косметикою. Там я побачила нову серію Garnier з вітаміном С для тьмяної шкіри обличчя з ефектом сяєння. Обожнюю цей компонент, бо він робить шкіру більш сяючою та рівною. У кошик відразу відправились гель для вмивання, міцелярна вода, легкий крем і тканинна маска. Зверніть увагу, сироватки двох видів, одна з них нічна. Усі продукти в яскраво-жовтому упакуванні просто кричать мені: бери мене, я зроблю тебе свіжішою. Далі мене просто затягнуло до полиці із кусковим милом. Яскраві упаковки всіх кольорів веселки і навколо такий приємний аромат, що навіть не треба підносити мило до вашого носика. Запах вже в повітрі. Від цитрусових і квіткових нот до солодких ванільних. І нарешті знайоме обличчя на полиці. Мило Dove, яке радить блогерка Інна для подвійного очищення шкіри. Коли мій кошик був вже повний, я вирушила на касу самообслуговування. Обожнюю цей формат, швидко, без черг і все під контролем. Тож, дівчата і хлопці, тепер ваша черга ділитися, яку доглядову косметику ви любите найбільше, що обов'язково варто спробувати. Чекаю на ваші поради в коментарях, але давайте домовимось без варіантів за усі гроші світу. Па-па!